є дві основні цілі. Перша мета продемонструвати нашу здатність виконувати завдання НАТО, а саме перейти від рівня батальйону до рівня бригади. Це було зроблено завдяки зобов'язанню, взятому на мадридському саміті по перше, це здатність розгорнути всі наші ресурси у дуже стислі терміни всіма маршрутами, залізничними морськими автомобільними та повітряними тут у Румунії. Друга мета продемонструвати нашу оперативну сумісність. І, отже, показати, що французька бригада може інтегруватися в багатонаціональну дивізію НАТО, а в цьому випадку в багатонаціональну дивізію південний схід Долота і працювати разом, спілкуватися один з одним, отримувати накази. І що я можу командувати своїми військами, серед яких французькі, бельгійські, іспанські та люксембурзькі в середовищі НАТО. Дазонам віронмон отаня. Артилерійський батальйон, яким я командую, проводить тут свої перші бойові стрільби в рамках навчань Дакійська осень осень-2025». Мета, зокрема для підрозділу праворуч від мене, який був перекинутий з Франції, ознайомитися із своїм обладнанням та оперативними процедурами тут у Чинку, у складі багатонаціонального батальйону. А також провести свої перші бойові стрільби, щоб удосконалити свої навички та бути готовим якомога швидше. Вороди сепроцесію люплю рапідному посіб етроп. Ми щойно прибули і зайняли позиції, тож всі готові. Щойно зробимо постріл. Прямо тут у нас є ще снаряди. Цезар вміщує 18 снарядів. У нас їх заряджають дві людини. один бере снаряд та приносить сюди. а потім інший завантажує снаряд у гармату. Латуду сеза самоданітівсила Цезаря полягає в його сучасності в найширшому сенсі, яка базується на винятковій мобільності, чи то на складній місцевості, трохи схожій на цю дещо крихкі поверхні, чи то у більшому масштабі стратегічні мобільності, яка дозволяє Франції проєктувати силу, іноді навіть на віддалених театрах військових дій з мінімальними обмеженнями на різні види транспорту. Чи то залізничний, автомобільний, чи навіть повітряний Отже, перш за все, це мобільність, але також міцність. Міцність, тому що ця артилерійська громада довела ефективність на всіх типах місцевості від екстремально холодних до пустельних. В Африці, на близькому сході та тут сьогодні. Отже, ось вона перевірена війною, точна артилерія, яка стріляє сучасними боєприпасами, і дозволяє військам у бою протидіяти усім можливим наслідкам та перемогти. на цій позиції. Ми знаходимося на передовому оперативному посту номер один. також є другий. передовий оперативний пост номер один. Має дві функції: перша проведення операції, визначених головним командним пунктом Звідси передають дані щодо планування для відповідних операцій. Також на напастує кілька відділень логістики, операцій та вогнової підтримки, частиною якої артилерія класу земля-земля, а також повітряна підтримка. la la branche branche opération et appui-feu dont je fais partie qui consiste à conduire місії д артилі sol-sol, соляр et appui aérien. звичайно, це також демонстрація наших можливостей проти російського ворога, який може загрожувати всьому східному флангу. Тож йдеться про демонстрацію нашої здатності з самого початку протистояти дуже швидкій та досить значній загрозі. Більш того, маневри, які ми проводимо, та тактичний підхід, який ми використовуємо, мають оборонний характер, а не наступальний. Тож це зовсім не стратегія ескалації.